Друзі, всім доброго дня. У нас є ось таке гарненьке нове надходження. Це у нас Peugeot 5008 2012 року випуску на двигуні 1.6 дизель на автоматичній коробці передач. На ось такому гарненькому оригінальному колесі. У нас є позаду фаркопчик. По кузову вона в дуже гарному стані, фарбовано лише два елементи. По техніці без нарікань, двигун працює чудово. По салончику у нас збережений стан заднього ряду сидінь. У нас є позаду шторки, є ось такий гарненький столик, є у нас така гарненька панорама. Попереду у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарненьке кермо, є підрульові лепестки, 330 тисяч оригінального пробігу. У нас є проекція, у нас є гарненький екран мультимедіа, є двохзонний клімат-контроль. Автоматик працює чудово, є ось такий гарненький електроручник. Придбати цей автомобіль можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.